Стой, кажу, Петя, кажу, якщо ти, кажу, оторвешся від мене, ну ж не знаю, кажу, ну в селі останешся, ну теж робота є, все. Послухали ми, поїхали ми, це 56-й рік, у Нежині збор був у нас, на вагон, в этот, і поїхали поселок Атамановка Краснодонського району. Це 7 кілометрів від этот, а 45 кілометрів від Луганська. Проучились ми там в ФЗО 10 місяців, то есть, ну, тоді престижна була спеціальність каменщик, строитель, да, звучить гордо. Проучились ми там, вийшли вже спеціалістами, значить, у Луганську робили, в этот він в одній бригаді, я в другій. Ну, так сложилося життя, що мене в вооружені сили, в общі війська призвали, а він попав такий широкоплечий, ну, такий мужик красивий і воєнно-морський флот. Переписувались туди-сюди, в этот. І так судьба сложила, що він за тисячі кілометрів там по морям плавав, як ви бачите картини його, ну, настоящий моряк, то есть душою, фізично і морально. Потім судьба сложилась так, що він опинився в Броварах і я. Ну от просто, ну, таке стечение обстоятельств. Разом тут перший дом, де він жив, це перший п'ятиэтажний дом на Торгмаші, ми будували його. І він як, так і остався, там квартиру получив, сім'ю, дочок виростив, зятів, внуків. Ну, я вам скажу, що, ну, прожив він, просто він по натурі, ну, такий доброзичливий, такий компаньйонський, анекдот розкаже, там, пошуткує, туди-сюди, ну, от, получ, этот, дачі наші рядом. Я, ну, він тут в этот, а я в этом, чуть дальше. Я всегда заїжджаю до його машиною. Картина, конечно, там у нього лежить, то есть нарисована, ну це просто, я не знаю, ну, от душі художник. Ну як, душа в його вся, як, 4 роки на морі, це що то значить? Да. Да, да. І розумієте, що от, ну просто, якщо б, допустим, його не уважали, я думаю, що стільки людей, оце зараз тут присутніх десь, ну, чоловік 70, не менше, да?
З уваженням до його, ну, віднеслися у домі, там, ну просто це людина була, ну, із великої букви людина. І честь і хвала, що у нього є діти, внуки, правнуки є. І, ну, звісно, рановато ушел, але ж у кожного своя судьба. Так що по 5 капель вип'ємо. Царство небесне.